9 лютого. Неділя. Які тут ідоли? Дітоньки, остерігайтеся ідолів. 1 Івана 5:21. Усі щирі Божі діти будуть просіяні, як пшениця, і під час просіювання потрібно пожертвувати всіма улюбленими розвагами, які відвертають нас від Бога. У багатьох сім'ях полиці камінів, шафи та стіни заповнені картинами та дрібницями. Таким чином, думки, які мали би бути зосереджені на Богові та на небесному, зводяться до повсякденного. Хіба це не вияв служіння ідолам? Чи не краще було витратити гроші на благо людей, щоб допомогти страждальцям, одягнути голих і наситити голодних? Чи не слід було поповнити скарбницю Господню для просування Його справи та побудови Його царства тут, на землі? Ця справа дуже важлива, і вона доручена нам, аби врятувати від гріха ідолослужіння. Ви мали би благословення, якби корилися слову, сказаному синам Ізраїлевим: «У тебе не буде інших богів, крім мене». Багато хто обтяжує себе даремними хвилюваннями і турботами, марнуючи час і думки на облаштування оселі зайвими прикрасами. Щоб звільнити себе від цієї манії, потрібна Божа сила, бо всі такі справи і прагнення є ідолослужінням. Той, хто випробовує серце, бажає звільнити свій народ від всілякої форми ідолослужіння. Нехай же замість марнотратних коштовностей ваші столи прикрасить Боже Слово, благословенна книга життя. Пожертвуйте кошти на купівлю книг, які просвітять розум істиною для теперішнього часу. Вивчайте Господнє Слово як скарбницю безмежної мудрості та любові. Це дороговказ до небес. О, якби ви зі щирою молитвою та духом покори перед Богом досліджували Писання! Якби тільки вивчали Слово Боже із запаленим світильником! Якби знайшли і розірвали мотузку, яка пов'язує вас зі світськими звичаями, які відвертають ваш розум від Бога. Благайте Господа вказати вам на все у вашому житті, що відволікає вас від Нього і позбавляє любові до Нього. Мірилом характеру людини є Божий закон. Завдяки законові ви можете побачити і силою згори розірвати зв'язок з усяким ідолом, і золотим ланцюгом благодаті та істини з'єднати себе з Божим престолом.